Доброго дня! Сьогоднішня наша тема – це проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Склад та зміст проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок передбачені статтею п'ятдесят Закону України про землеустрій. Проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок розробляються у двох випадках. Перший випадок – це коли необхідно сформувати земельну ділянку. Другий випадок – змінити цільове призначення земельної ділянки. В випадках, якщо необхідно сформувати земельну ділянку або змінити цільове призначення земельних ділянок державної або комунальної власності, необхідно отримати відповідний дозвіл на розробку проекту землеустрою розпорядника таких земель. У випадку зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності дозвіл отримувати не потрібно, а розроблення проекту землеустрою відбувається за зверненням власника такої земельної ділянки до відповідної землевпорядної організації. Отже, якщо вам необхідно отримати дозвіл для розробки проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що стосується земель державної або комунальної власності, необхідно звернутися з відповідним клопотанням до розпорядника таких земельних ділянок. До клопотання додати графічні матеріали, на яких зображене місце розташування та розмір земельної ділянки, інші додаткові матеріали, це можуть бути документи на майно, яке розташоване на земельних ділянках, та інше. Зверніть увагу, що проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок, які, згідно яких має передаватися земельна ділянка в оренду, має відповідати статті сто тридцять чотири Земельного кодексу України, а саме щодо вільних від забудови земельних ділянок. Тобто, якщо це стосується громадян, то для громадян передбачено вільні земельні ділянки, передачу в оренду вільних земельних ділянок для сінокосіння, випасання худоби та для городництва. Що стосується для городництва, згідно чинного законодавства встановлений максимальний розмір такої земельної ділянки нуль шістдесят га. Що стосується земельних ділянок, на яких розташоване майно, то майно має бути обов'язково зареєстроване в Державному реєстрі речових прав. Отже, у разі необхідності розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з земель державної чи комунальної власності громадяни або юридичні особи подають відповідне клопотання до розпорядника таких земель та отримують дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Зверніть увагу, що якщо це стосується земель державної чи комунальної власності, які в майбутньому мають бути передані у приватну власність громадянам, то на сьогоднішній день, тобто в період дії воєнного стану, діє заборона на надання дозволу на розробку проекту землеустрою, розроблення проекту землеустрою та передача земельних ділянок у приватну власність громадянам в норм, що стосується розміру в норм, норм приватизації. Тобто, відповідно до підпункту п'ять пункту двадцять сім перехідних положень Земельного кодексу України встановлена така заборона, але це не стосується земельних ділянок, на яких розташоване майно громадян, яке зареєстроване в Державному реєстрі речових прав, або земельних ділянок, відповідно до яких були прийняті рішення відповідних органів до дві тисячі другого року. Тобто громадяни, які мають рішення, прийняті до дві тисячі другого року, або якщо вони мають на земельних ділянках майно, зареєстроване в Державному реєстрі речових прав, можуть звернутися до землевпорядних організацій для розробки технічних документацій щодо встановлення відновлення меж. Отже, повертаємося до нашої теми. У разі необхідності подачі клопо-, необхідності отримання земельної ділянки або сформувати земельну ділянку, або змінити цільове призначення, громадяни або фізичні чи юридичні особи звертаються до розпорядника таких земель з клопотанням. Клопотання в місячний термін розглядається та має бути прийняте рішення відповідного органу про надання дозволу на розробку проекту землеустрою або мотивована відмова у наданні такого дозволу. Якщо у місячний термін не було прийнято рішення про пере-, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, громадяни або юридичні особи мають право скористатися правом мовчазної згоди, тобто замовити, тобто укласти договір з землевпорядною організацією, замовити розроблення проекту землеустрою без надання дозволу відповідного органу. Про що такий орган повідомляється листом з, з додатком з укладеним договором. Звертаю вашу увагу, що не у всіх регіонах працює такий принцип, тобто в законодавстві прописана така можливість, але не кругом він працює. Тому, перш чим використовувати таке право, зверніться до своєї землевпорядної організації, яка працює у вашій місцевості, та проконсультуйтеся з цього приводу, чи можливо використати таке право, чи, чи неможливо. У разі отримання дозволу на розробку проекту землеустрою, такий проект землеустрою розробляється. У разі, коли це проект землеустрою розроблявся для формування земельної ділянки, земельна ділянка формується, реєструється в Державному земельному кадастрі, і такий проект землеустрою разом з витягом подається до відповідного органу, до розпорядника таких земельних ділянок для його затвердження. В результаті, після чого, в залежності від того, для чого формувалася земельна ділянка, така земельна ділянка передається або в оренду, або у власність громадян. Якщо в оренду готується договір оренди земельної ділянки, реєструється в Державному реєстрі речових прав. Якщо земельна ділянка передається у приватну власність, знову ж таки реєструється право приватної власності в Державному реєстрі речових прав. Після чого земельні ділянки використовуються згідно їх цільового призначення, визначених відповідною землевпорядною документацією.
Друзі, якщо у вас виникають якісь земельні питання, звертайтеся, будь ласка, в Земельний фонд України, звертайтеся до адміністратора групи Земельного фонду України. Ми обов'язково вам надамо роз'яснення, пояснення, консультації. Всього найкращого.